Хочеш отримати якісний звук? Почни з живлення. Хай-фай в хату! Є багато топових брендів, але сьогодні ми розглянемо силовий кабель AudioQuest. Топова модель N R G Z три. Кожен бренд має свою філософію, але якщо ти прагнеш до максимальної нейтральності звуку, AudioQuest – це найкраще рішення. Дуже цікаво побачити, що всередині. Отаке в нього упакування. Дуже класний силовий кабель. Ми сьогодні його послухаємо ще. AudioQuest – це не просто силовий кабель, це аудіофільський апгрейд твоєї системи. Дуже класна, крута якість. Мені подобається. Зараз ми його підключимо і протестуємо. Щоб кабель правильно працював з підсилювачем, нам потрібно провірити, де в нас фаза. До роботи готові!